Ялівець горизонтальний Голден Карпет. Я посадила цей кущик два роки тому, тобто зараз йому номінально чотири роки. Садила в кінці березня, перше літо приросту не було. Це популярний сланкий сорт ялівцю. Висота рослини не перевищує п'ятнадцять сантиметрів, діаметр крони два метри. Зростає повільно, десять сантиметрів в рік. Хвоя дуже дрібна, луската, яскравого, насичено золотисто-жовтого кольору. Але золотистий колір мають лише верхівки гілочок. Всередині крони він зелений. Взимку набуває легкого бронзового відтінку. Добре росте на свіжих, дренованих ґрунтах, краще розвивається на слабокислих, суглинкових або піщаних ґрунтах. Не переносить застою вологи. Сонцелюбний, але буде рости і в легкій півтіні від інших рослин. При посадці ялівцю в тіні хвоя набуває лимонно-зеленого забарвлення. Морозостійкий сорт, як і більшість ялівців. Застосовується для озеленення самого нижнього ярусу в хвойних і змішаних ландшафтних композиціях. Живописно спускається з підпірних стін. Також використовується для створення ялівцевих газонів, відмінно розростається, пригнічує ріст бур'янів та зміцнює схили.